Вправа 693. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 3а плюс 5х до квадрату. Тут мінус можна винести за дужки, в квадраті це буде плюс, плюс попереду не пишуть, то ми записуємо, що цей вираз дорівнює, виносимо отже мінус, то було у нас у дужках мінус 3а стане 3а, було плюс 5х стане мінус 5х. Підносимо до квадрату, і це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде 3а до квадрату. Потім відняти подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться на 3а, що множиться на 5х, додати. Квадрат другого виразу це 5х до квадрату. І це дорівнює. 3а до квадрату, 3 помножити на 3 це 9, а помножити на а це буде а в квадраті. Далі відняти. 2 помножити на 5 це 10, помножити на 3 це 30, отже відняти 30. Далі а помножити на х це буде ах. Додати. Ну і в нас залишається 5х до квадрату, 5 помножити на 5 це 25, а х помножити на х це буде х у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання, мінус 8х мінус 5y до квадрату. Тут мінус можна винести за дужки, в квадраті це буде плюс. То тоді у нас буде не мінус 8х, а 8х. Буде не мінус 5y, а буде плюс 5y. Підносимо до квадрату. Це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде 8х до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться тоді на 8х і що множиться на 5y. Додати. І квадрат другого виразу це 5y до квадрату. Це дорівнює. 8х у квадраті, 8 помножити на 8 це 64, а х помножити на х це буде х у квадраті. Додати. Далі 2 помножити на 5 це 10, помножити на 8 це 80. І залишається х, що множиться на y або xy. Додати. Далі у нас 5y до квадрату. 5 помножити на 5 це 25, а y помножити на y це y у квадраті. Є. Третє завдання мінус 4b мінус 0,5y до квадрату. Мінус виносимо за дужки, в квадратах це буде плюс. То ми записуємо, що це дорівнює. Тоді не мінус 4b, а просто 4b плюс не мінус 0,5y, а плюс 0,5y. І все це треба піднести до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що це квадрат першого виразу, це 4b до квадрату, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 4b, і що множиться на 0,5y, і додати квадрат другого виразу це 0,5y до квадрату. І це дорівнює. 4b до квадрату, 4 помножити на 4 це 16, b помножити на b це b в квадраті. Додати. Далі 2 помножити на 0,5 це буде одиниця, помножити на 4 це буде 4. Ну і ще є b і y, то ми пишемо by, додати. 0,5y до квадрату, 0,5 помножити на 0,5 це буде 0,25. А y помножити на y це буде y у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання: 8х плюс 1 шістнадцята y до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що це буде квадрат першого виразу, це 8х до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 8х, і що множиться другий вираз у нас 1 шістнадцята y. І додати квадрат другого виразу це 1 шістнадцята y до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, 8х до квадрату, 8 помножити на 8 це 64, а х помножити на х це буде х у квадраті. Далі тут можна скоротити, 2 помножити на 8 це 16 в чисельнику і 16 у знаменнику. То у нас тут буде одиниця, тільки одиницю не пишуть, а х помножити на y це буде xy, то ми пишемо плюс xy. І додати 1 шістнадцята y до квадрату. 1 шістнадцята помножити на 1 шістнадцяту це буде 1 256, 16 на 16. Так, а y помножити на y це буде y у квадраті. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 0,2а мінус 10b до квадрату. Тут мінус можна винести за дужку, у квадратах це буде плюс. То у нас вийде 0,2а. Потім не мінус 10b, а плюс 10b. І це потрібно піднести до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що квадрат першого виразу це буде 0,2а до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 0,2а, помножити, а другий вираз у нас 10b. І додати квадрат другого виразу це 10b до квадрату. І це дорівнює.
Ну що ж, 2 сотих а до квадрату 2 помножити на 2 – це 4, але є 4 знаки після коми, то ми записуємо як 0,4. А помножити на а це буде а у квадраті. Далі додати. Так, 0,2 помножити на 10 це буде 0,2, помножити на 2 це буде 0,4. 0,4 а помножити на b або АБ. Додати. Ну і 10b до квадрату, 10 помножити на 10 це 100. А b помножити на b це буде b у квадраті. Є. І шосте завдання: мінус 0,15m плюс 0,1n до квадрату. Тут мінус можна винести за дужки, а в квадраті це буде плюс. То плюс не пишуть, то виносимо тоді мінус за дужки. То у нас у дужках буде не 0, мінус 0,15, а 0,15m. Не плюс 0,1, а мінус 0,1n. Все це потрібно піднести до квадрату, це дорівнює. За формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу це 0,15m до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на 0,15m помножити на 0,1n, додати 0,1n до квадрату. Це квадрат другого виразу. 0,1n до квадрату. І це дорівнює. 0,15m в квадраті. 0,15 до квадрату. 15 помножити на 15 це 225. Але в нас є 4 знаки після коми, то це вийде 0,225 десятитисячних. А m помножити на m це буде m у квадраті. Відняти. Так. 2 помножити на 0,15 це 0,3. Помножити на 0,1 це вийде 0,3. Залишиться m помножити на n або mn. Додати. Ну і квадрат другого виразу 0,1 у квадраті це вийде 0,1, а n помножити на n це буде n у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді многочлена в першому завданні. Записуємо 9а в квадраті мінус 30ах плюс 25х у квадраті. В другому завданні записуємо 64х у квадраті плюс 80xy і плюс 25 y у квадраті. Є. В третьому завданні записуємо 16b у квадраті плюс 4by плюс 0,25 y у квадраті. Четверте завдання. Це 64х у квадраті плюс xy і плюс 1 256 y у квадраті. Є. В п'ятому завданні записуємо 0,4 десятитисячних а у квадраті, додати 0,4 АБ, додати 100b у квадраті. Є. І шосте завдання. Це 0,225 тисячних m у квадраті відняти 0,3 mn і додати 0,01 n у квадраті. Є.